Рік записали пріоритетним завданням ремонт, виділення коштів на відкриття другої групи Словатичівського дитячого садочка. Скажіть, там є дітей для другої групи?
Там є дітей.
А чому ж зовсім інше каже голова сільської ради і секретар?
Ну, от дивіться, ми це питання обговорювали. Ми того й виникло, це піднімалося це питання, що там діти є, що там дітей в Звозах нема садочка, в Суську нема садочка.
То що ви з воза у Словатичі будете возити?
Да.
Да.
Да?
Там словатицьких дітей немає.
Там немає садочків, там декілька сіл і
Я знаю, що нема.
На цьому кущу і не в Бодячеві, і ніде немає.
так. Так, і в них в Бодячеві там немає садочків. І того ми вирішили, що так як в нас є велике приміщення, то дуже гарне велике приміщення школи. А в школі дітей небагато, всього 47 дітей.
Це ж ми знаємо, нам цього не розказуйте.
Але там дуже погана транспортна розв'язка.
Ну що ж, Бодячева будете возити Словаків?
Там немає як довести дітей. Ми, це питання теж зверталися. Там немає як довести. Там, щоб довести дитину в садочок, то треба міняти повністю маршрут, щоб можна було завести і повернутися. Або вирішувати питання шкільним автобусом, який би підвозив.
Чомусь голова, секретар і наш депутат районної ради, яка є землевпорядником, здається, Суської сільської ради, так же ж вона, Світлана Дмитрівна, каже, я не знаю, каже, що ви будете там відкривати другу групу, звідки ви тих дітей будете брати?
Світлана Дмитрівна, так?
Це особисто я з нею говорив.
Ну, ви знаєте, я думаю, що буде простіше вирішити все-таки транспортну проблему з автобусом, ніж будувати садочок. У нас, наприклад, є звернення від Звозів, щоб там теж зробити реорганізацію, школа першого, другого ступеня садочок.
Ну, зрозуміло.
Але там все-таки матеріально-технічна база в Словатичах набагато краща, бо в Звозах вона не відповідає.
Там їдальні немає нічого.
Я думаю, там їдальні немає, там харчоблок треба будувати.
А знаєте, який був садочок у Суську гарний?
Знаю.
Там де пекарня?
Ну, але в нас виходить, що от дуже велике гарне приміщення пустує,
Це був зразковий такий садочок.
Зразковий, типовий був, побудований ще
Зразковий типовий садочок.
але тепер просто треба вирішувати те питання, яке ми маємо, і робити садочок, все-таки матеріально-технічна база школи.
за роки 90-ті чи 80-ті. Те, що реорганізували, робимо, це робимо.
Так.
Але ви вивчіть одне в мене до вас прохання, як до керівника відділу освіти.
Ну, довезення.
З місцевим самоврядуванням вирішіть. Прямо складіть список, щоб нам вирішувати, чи фінансувати, чи не фінансувати. Бо можна зробити на бумазі другу групу і виділити, бо там виділяється 110 тисяч гривень, до речі, чи 115. То це питання вивчіть.
Ми вивчимо це питання довезення.
Оце.
Продовження вивчити можливість придбання шкільного автобуса.
А в нас автобус, ми це вирішували, що як тільки автобус буде, перший автобус буде, нам
І тоді воно розв'яжеться.
Так, все.
дадуть, це буде в Суську школу.
А ви казали, що в Рожнище в першу чергу, якщо таку
Якщо вже будуть фінанси на
Ні,
думку.
автобус,
справа, а знаєте, в чому справа? Ми коли вивчили це питання саме
Немає.
Так як
Другу групу
реорганізації,
дорогу.
відкрити Без
Костянтинович, ти їхав останнім часом у
Ні,
автобуса це
Водячі.
дивіться.
нереально, це лишиться на папері.
І кажуть, там взагалі це сама найгірша дорога в районі.
Так,
Справа в тому, що потім все-таки в Суськ вирішили, то, що в нас там піднялося, в нас було звернення зі звозів, і для того, щоб в звозах ми думали робити, що школа першого ступеня, для того, щоб в Суську школу, так як вона першого, третього ступеня, ці діти, які навчаються, наприклад, в звозах, щоб вони довозилися в Суськ.
Вже змінено. Найгірша. Там не можна проїхати.
І того ми вирішили, що перший же ж автобус, який нам буде на підставі цих звернень, що ми все-таки будемо в Суськ школу. То, що звідти доїжджають діти з багатьох
Ясно, ясно.
Це
Господи, ви так
Так.
їхнє внутрішнє,
далеко зайшли від питання, яке
Ясно.
що ми будемо взаєморозказувати,
розглядається.
Погоджуюсь.
Давайте те питання, що розглядається.
подивимося
Так, на території Ківерцівського району в місті Ківерці має бути гімназія. І друга в нас в плані перспективному була мета. На території Ківерець у четвертій школі мають бути ліцейні класи. Це так було заплановано. Перше ми створили. Ну, поки що вона була без початкової ланки на першому етапі. Правда, я вам скажу, створювали не так, бо це питання опрацьовувала я від А і до Я. Але до Я мені не довелося дійти, тому що створили його передчасно. Для того, щоб створити, в нас була вибрана кількість дітей з цілого нашого міста, навколишніх сіл, які навчалися тоді ще за першою системою 4-5 бали. Це ці діти мали наповнювати ту гімназію. Такий мав бути план створення гімназії, бо це ж гімназія, це не школа, це гімназія. Ну, сталося, як сталося, поміняли вивіску, залишили тих самих учнів, можливо, деяких там самих слабших відрахували, ну, але стала гімназія. Пізніше побачили, набору як такого немає в гімназію, вирішили створити школу першого ступеня, тільки що звучало, в яку набирати дітей, здібних на діагностичній основі, які могли б поповнювати гімназію. З 5 класу йде перший гімназійний клас. Мені дивно, як це так, аж тепер, через стільки років, як то існувала гімназія, і там появилися класи школи першого-третього ступеня. То це треба поставити запитання, як же це так воно сталося? Чому не дбали про те, щоб там дійсно були гімназійні класи? Якщо зараз змінити, взяти назву, на що теж підуть гроші, статут, там ліцензії, що там іще треба виробляти, так, реєструвати, печатки, все геть треба виробляти. От, і далі знову ж таки, ну, гімназії не буде, це вже ясно, що ми йдемо до ліквідації гімназії. Гімназії вже не буде. Бо, правда, де ж посадити і ті класи, і ті класи, коли там впритик сидить дітей. Ми ж там, де була їдальня, утворили ще класні кімнати, щоб помістити початкову ланку.
Я, наприклад, категорично проти цього. Просто треба зараз продумати добре, допомогти і зробити так, щоб там була гімназія, бо ківерці мають право на гімназію.
А чого тоді профільна комісія? От шкода, пішов Євген.
Не знаю.
Чого вона рекомендувала?
Я, Григорій Іванович, на нашій комісії, як взяла оце, подивилася, кажу, звідки воно впало, це питання, чия то була ініціатива, яка мета цього.
Я розкажу, чому погодилась профільна комісія.
Кому це не сподобалося?
Після перевірки контрольно-ревізійним управлінням виявили ці класи. Так? Якщо її класи виявили, треба вводити штрафні санкції. І не знаю, кого штрафувати, так? Чи керівництво гімназії, чи керівництво відділу освіти. То що врятувати від штрафних санкцій, то комісія погодилася на прохання таке відділу освіти. Але
Чекайте, як вони виявили? Хіба КРУ перевіряло навчально-виховний процес? КРУ перевіряло фінанси.
Так.
Як воно могло виявити рівень знань учнів? Вони ж не перевіряють навчально-виховного процесу.
Виявили, що оплата є і гімназійна, і не гімназійна.
Слухайте, Може бути.
Як це гімназія?
Або це гімназія, або це школа.
Слухайте, це, вибачте мені, це якась неправда. Це неправда. І якщо ми приймемо таке рішення, нам буде великий мінус.
І ми погіршимо умови навчання дітей гімназії.
Цього зробити не треба. Гімназію треба зберегти.
Все, почули вас. Тепер відповідь. Давай.
Це питання виникло на підставі відношення дирекції гімназії. І я думаю, для того, щоб його або відхиляти, або переглянути, треба запросити директора.
Вона, до речі, не працювала в відділі освіти.
Ну, працювала.
Так,
Тож як
Але ні, але коли це виникло питання, вона ще не була директором. Нам за результатами ревізії
Слухайте уважно.
Там є штатний розпис, вона
Так.
Ну, ви що?
Шановне товариство, давайте тако з директором зустрінемося і на комісії ще переглянемо.
Андрій Сидорович, я вже раз я почала багато казати, то я все-таки вам
І не дозволимо.
Знімайте ще до початку навчального року, є багато часу. Знімайте з розгляду це питання і будемо розглядати його перед новим навчальним роком.
Почули. Питання
Можливо, не хочуть взагалі, щоб була гімназія. Люди, якщо другу зміну ввести, це ж батьки будуть крик кричати, а друга зміна, ми ж взагалі по звіту не показуємо другу
Послухайте тепер. Питання знято на доручення.
Слухайте, я ще хочу сказати, я мовчала весь час. Я ще хочу сказати.
Та все, питання знято на доручення.
Ігор Євгенович, я мовчала, а ви говорили.
Будь ласка.
Я мовчу весь час.
Слухайте, до речі, якщо це ініціатива директора школи, яка була впродовж багатьох років, ну не пам'ятаю, Євгенія Петрівна, скільки, не районо, Бо до того, як створювалася гімназія, я була куратором тої школи. Знаєте, я не виставляю своє я, просто я була причетна, як завідуюча методкабінетом до тої роботи. От. Але вона була куратором, координатором роботи тої школи. Вона повинна була знати, що не будучи директором школи, що там є такі класи, треба було щось робити. Ну, ви знаєте, що ми повинні зберегти гімназію. Гімназія повинна бути.
Там не може бути таких класів. Вони всі отримають атестат, в якому написано школа першого ступеня тире гімназія. І все, і якщо там є якісь махінації, то
Це буде смішно, що ми в Ківерцях взяли, скоротили гімназію.
Відкладаємо це питання.
Питання знято на Все.
знімається. Але я пропоную.
Дуже добре, що підтримали все.
Ні, я пропоную голові районної ради чи комусь уповноваженому зустрітися з колективом і нічого вивчати не треба, а сказати: шановні, давайте, щоб гімназія відповідала високому рівню гімназії. І ми повинні дбати про покращення умов навчання дітей і забезпечення навчально-виховного процесу. А не для того ми створюємо ще якісь класи.
Звичайно.
І не ховайтеся від відповідальності.
Слухайте, треба прийом учнів гімназії організувати, щоб по заявах відповідати.
Ні, ну то
Шановні, ми вас почули. Переходимо до наступного питання. Ми вас всіх почули і вирішили.
Все, знімайте питання.
Так, наступне.